Послухайте вірш і складіть правила запобігання захворювання на грип. Чудовий лікар Нехворійко у місті нашому живе, дасть вам пігулку чи настійку, здоров'я буде як нове. Він повідомив, лютий ворог до міста нашого пробравсь. Це грип, можливо, дуже скоро він завітає й до нас. Як нам від грипу вберегтися? По-перше, ти запам'ятай, побережись, не застудися, на вус, як кажуть, намотай, що у застуженому тілі грип швидше візьметься за діло, в теплі ж незатишно йому. По-друге, руки мий. Чому? Руками ти за все хапався, звичайно, вірусів набрався. Тепер додому їх приніс, вони потраплять в рот та в ніс. Це лихо треба зупинити, хутчіше з милом руки мити. По-третє, їжте всі часник, щоб вірус грипу зовсім зник. Цей вірус часнику боїться. Запам'ятайте, знадобиться. Нарешті всім потрібно знати, що здатний вірус цей літати. Хтось хворий кашлянув чи чхнув, чи просто біля вас зітхнув. Хворобу вірус вже поніс, прямісінько до вас уніс. Та ватно-марлева пов'язка врятує вас. Носіть, будь ласка. Наш добрий лікар Нехворійко завжди навчає малюків, щоб вам не знадобились ліки, любить своїх помічників. Це мед, малина і калина, а ще цибуля і чесник, смородина, лимон, шипшина. Природа – справжній чарівник. Запам'ятайте, що рослини – природні ліки, справжній дар. В них мінерали, вітаміни, здоров'я і життя нектар. Наш добрий лікар Нехворійка нам розповів про чистоту. Потрібно з милом руки мити, бо це з мікробами війна. Як часто змушує хворіти рука, коли вона брудна. А ще сказав наш мудрий лікар, що щирий і веселий сміх і гарний настрій ваш теж ліки, найкращі від хвороб усіх.